Рожнятівщина активно допомагає військовим, які перебувають в зоні АТО, фінансами, спецодягом, продуктами харчування. А перед Христовим Воскресінням бійцям на передову організували ще великодні подарунки. Паски, писанки, крашенки та м'ясні вироби освятили і кропили в церкві, а після церемонії освячення посортували в символічні великодні кошики, яких зібрали більше триста п'ятдесяти.
Це перша партія, яка відправляється сьогодні з району, це триста п'ятдесят продуктових наборів, зокрема більше ста з нашого селища. І також формується сьогодні десь біля п'ятдесяти наборів, які буде окремо відправлено ще бійцям правого сектору.
До цієї доброї справи долучилися всі жителі населених пунктів району, а також велику підтримку надали меценати, підприємці, волонтери і, звичайно, влада, яка й організувала дану акцію.
Такі великодні набори будуть відправлені нашим воїнам безпосередньо в зону АТО, їхнім сім'ям будуть роздані. Навіть ті воїни, які приймали участь, але зараз вже демобілізовані, чи зараз вони знаходяться вдома, ми також до них заїдемо, відвідаємо їхні домівки і надамо такі великодні подарунки.
Всього за декілька днів було зібрано потрібні кошти та продукти, тому щира дяка всім людям доброї волі.
Я хочу подякувати членам координаційного центру. Я хочу подякувати за організовану роботу щодо надання допомоги самим атовцям і їхнім сім'ям. Голові районної ради Іваніву Назарію. Я так думаю, що за такий короткий час від п'ятниці по сей день організувати стільки кошиків – це вкрай була складна і напружена робота.
Варто зазначити, що такі великодні набори отримають і сім'ї із соціально незахищених верств населення.